Зай, зай, зараз.
О пів на п'яту ранку Росія атакувала Одесу безпілотниками. Як наслідок зруйновані житлові будинки. Рятувальники разом із службовими собаками шукали двох жінок, які, за даними О В А, опинилися під завалами.
Точку, надає познаку. Ми вже показали Д С Н С, де ця точка, зараз вони будуть відпрацьовувати. Собака, дві собаки нам показали одну і ту же точку.
Близько дев'ятої ранку виявили тіло жінки. Її квартира була на другому поверсі.
Жіночка приблизно шістдесяти років, яка не встигла відреагувати на сигнал повітряної тривоги. Її родичі залишили помешкання, але вона, на жаль, не встигла.
Два двохповерхових житлові будинки, один трьохповерховий, будівля інклюзивного центру, ще ряд пожеж, які спалахнули, які рятувальники оперативно ліквідували. На місці наразі задіяно майже сімдесят рятувальників, двадцять сім одиниць техніки.
Квартира Максима повністю зруйнована. Хлопець загубив кішку, проте сам, каже, вижив завдяки тому, що його не сильно притисло стіною.
Я проснулся в четыре тридцать из-за того, что на меня обвалилось, обвалился потолок. Я живу на первом этаже этого дома. Прямой прилет вот в эту часть э, дома. Э, Начал выбираться, вытаскивал соседей с ребенком, мы здесь прятались, потому что второй прилет оказался через улицу. Э, И повезло, что нас приютили, потому что, ну, обстреливали полностью этот район. Тапочки, штаны мне дали, майку мне дали, потому что я выбежал голый, босый.
Проснулись, э, я не понимаю, у меня нога болит, э, от чего. Вижу, что окна нету, окно все вылетело в мою сторону, возле окна спал. Тоже в девочку прилетело, вот в руку, она рядом возле меня спала. Мы, я же говорю, выбили сразу на улицу, только выбили к дереву, сразу прилетел дрон, упал.
Карина поранилась уламками, а на її сусідку впала стіна.
Ми с- взагалі спали, мене розбуді- роз- розбудила подруга, сказала, що щось бахнуло. Е, Я їй з просоння сказала, що це П П О, і ми продовжили, ну, хотіли продовжувати далі спати, але потім почались прильоти в сусідні будинки, і ми вирішили, що на краще буде піти у ванну. Але це виявилося не на краще, і прилетіло в наш будинок, і м, все в уламках, ми в уламках. Ми е, спочатку розгубилися, потім почали збирати речі, виходити якось щось намагатись робити, але тривога, воно все ж таки літало.
Одеська обласна прокуратура розпочала розслідування за фактами вчинення воєнних злочинів. Ольга Лапшина, Вікторія Гапчук, Суспільне новини, Одеса.